Наступний закон, який має відношення до реформування викладання історії, закон України про повну загальну середню освіту. Чинна редакція його від 1 червня, тобто останні зміни вносились не так давно. Тому ми маємо відслідковувати, що там відбувається, щоб це інтегрувати в свою роботу. Стаття 10, пункт 2. Цикли базової середньої освіти. За цими циклами у нас будується і концепція реформування історичної освіти. Про неї ми будемо зараз говорити, тому ми виділяємо в цьому законі це як один з ключових моментів для нас. Стаття 11. Освітня програма. Заклад формує власну програму на базі типової і може перерозподіляти години для кожної галузі знань так, як вважає за потрібне. Закон це передбачає, тому ми і, на жаль, стикаємося з подібними ситуаціями, коли у істориків віднімають години і ще й створюють такі умови, в яких треба дуже багато інформації в один урок якимось чином адаптувати, якось її туди інтегрувати. А потім у нас з'являється чимало проблем і питань з тим, щоб якось подолати освітні втрати. Але за законом кожен заклад має на це право. Наприклад, педрада може об'єднати години історії України та всесвітньої історії в інтегрований курс «Історія України і світ». Сюди також може інтегрувати і громадянську освіту або викладати її окремим курсом. На щастя, ми вже маємо повноцінну модульну навчальну програму, яка дає змогу це зробити. Тому що, наприклад, я вважаю, що такий курс, як громадянська освіта, має бути повноцінним і має бути більш активно впроваджений навчальний процес. А історію України і всесвітню історію, звичайно, і не проти інтеграції в один предмет, про це буде далі говоритись, але громадянський компонент все ж таки, на мою думку, має виділятись ще й окремо, окрім інтеграції в історичні факти і події. Наступна стаття 11 пункт 3. Предмети дозволено вивчати інтегровано з іншими у межах тих же самих годин. Ну, це також стосується того, що ми перед цим я назвала, да, характеризувала. Стаття 17. Оцінювання може бути формувальним, поточним, підсумковим, обов'язково ДПА після 9 класу, яка включає історію України. І стаття 22 – це права педпрацівників, які говорять про те, що учитель має академічну свободу, зобов'язаний дотримуватися дитиноцентризму і постійно підвищувати кваліфікацію. А бачимо, що декілька пунктів в цих двох нормативних документах Закон України про освіту і про повну загальну середню освіту, вони трошечки переплітаються і взаємопов'язані один з одним. Але як же ж цей закон про повну загальну освіту направляє вчителя історії? Він говорить нам про те, що ми маємо планувати свою навчальну програму власну за циклами, які виділяються, 5, 6 – більше гри та адаптації, 7, 8 – це системність і дослідницькі вміння. Друге, використовуємо інтеграцію, об'єднуючи історію з ГО, медіаграмотністю, STEM-проєктами, не перевищуючи встановлених навчальним закладом годин. Маємо оцінювати компетентності, спиратися на академічну свободу і готуватися до ДПА стратегічно. Скажімо так, як тільки у нас розпочинається якийсь фактичний матеріал, який пропонується в ЗНО чи ДПА, ми маємо одразу його підготовку до нього впроваджувати з 7 класу. Да? Ось, наприклад, як у нас зараз є, коли ми вивчаємо середньовіччя, і ці дати потрапляють в ЗНО або ДПА, його наразі немає, але все ж таки, коли воно було, дати, події, курс історії України 7 класу потрапляє дуже часто в якісь вже підсумкові оцінювання державні. Тому маємо готувати діток вже з цього моменту. Але як саме, це вже на вибір ваш залишається.